I'm Leah Sullivan, and I'm going to solve the Mulcahy Massacre. I'm the smartest and best reporter ever.
Загублений відеозапис Лії Салліван. Фільм жахів 2018 року, знятий в стилі found footage, або ще називають такий стиль мок'юментарі. Одразу скажу, що цей фільм не для всіх, він дуже специфічний, як мінімум за стилем зйомки, тому що стиль found footage – це коли всі події фільму, вони начебто зняті на якусь плівку, яку хтось знайшов, і нам просто її показують типу необробленою. Там взагалі відсутні спецефекти, і, можливо, саме тому він і такий моторошний. Серед схожих фільмів, знятих в такому ж стилі, але більш відомих: «Відьма з Блер», «Париж. Місто мертвих», «Паранормальне явище», «Карантин» та багато інших. Тобто цей стиль, він дуже популярний для хорорів, але це стиль на любителя.
I got a buddy who tells a story about a kid that was dared to come up here and he was never seen again.
What happened to him?
He was never seen again.
Я дуже велика шанувальниця горорів, а ось такі історії, особливо зняті в такому стилі, найчастіше мене і лякають. Ти просто дивишся запис на камері, і тут хоп, щось сталося, щось там на задньому фоні. І цей фільм потрібно дуже уважно дивитися, щоб не пропустити таких моментів. І от це як і в житті, в житті немає якоїсь тривожної музики перед тим, як щось має статися. Фільм починається з того, що нас попереджають, все, що ми бачимо, це неопрацьовані сирі кадри, які були на карті пам'яті в знайденій камері. А цей відеозапис – це проектна робота студентки журналістського факультету Лії Салліван. Лія приїхала в невеличке містечко до своєї тітки, яка там проживає, тому що 30 років тому там сталося жорстоке вбивство сім'ї, яке досі не було розкритим. Лія вирішує провести таке міні-дослідження і зрозуміти, чому ця справа так і залишилась нерозкритою, і дізнатися більше взагалі про цю справу. У 80-х там жила сім'я, яка складалася з 4 чоловік – батько, мати і двоє діточок. Цю сім'ю жорстоко зарізали. Як припускають, їх зарізали сокирою. У кожного з вбитих були відсутні якісь кінцівки або частини тіла. А одного з дітей взагалі не знайшли, була лише його рука прив'язана до ліжка.
Дуже жорстока і страшна історія, яка так і залишилась нерозкритою. І Лія приїжджає в невеличке це містечко, де це сталося, для того, щоб з'ясувати, що хто знає про цю історію, які в кого здогадки є, думки щодо цього, ну і зняти такий проект. Під час своєї подорожі вона знайомиться з поліцейським місцевим, милим хлопцем, який вирішує їй допомогти. Він з нею вдвох починає їздити всюди і опитувати людей.
<sighs> Let's hear some of these stories that you're famous for.
I wouldn't say that I'm famous. <laughs> I mean, I just told these stories to some kids at camp.
Як виявляється пізніше, навколо цієї історії є багато легенд. Ну, звісно, коли таке страшне вбивство трапляється у невеличкому сплячому містечку, то це надовго залишається в пам'яті жителів і перетворюється на місцеву легенду. Чим глибше вони починають у всьому цьому копирсатися, тим напруженішою стає ситуація. І тут вже стає моторошно і страшно. Фільм знятий дуже правильно. Всі сцени, всі кути зйомок підібрані вдало, воно не бісить, воно виглядає нормально, природньо, і цей стиль зйомки не відволікає уваги від самої історії, а навіть навпаки він її доповнює. Якби це було знято просто як фільм, то не було б такого ефекту. Мені навіть вдруге було лячно його переглядати, можливо, звісно, я боягузка, але просто ця атмосфера, вона така реалістична. І ті моменти, які відбуваються, особливо коли ти помічаєш ці якісь моменти, які страшні, а герої ні, бо вони ж знімають.
Leah, come on, okay? Come on. I'm leaving.
І це, типу, якби щось було там за спиною, а я не бачу, а зараз ви бачите, і це було б дуже страшно. Я зараз це говорю, і мені прямо страшно.
Woo!
Те, як грають актори свої ролі, вони настільки милі, такі прості, звичайні люди, що ти не можеш не співпереживати їм, вони дуже подобаються тобі, там є навіть певні кумедні діалоги, і це виглядає дуже класно, органічно, і ти зближуєшся з цими героями і починаєш разом з ними переживати цей досвід і цю історію.
Mm-hmm.
Describe to me what happened.
Okay. One fateful night, a family of four was found in their house, brutally murdered.
Don't do it. How?
Well, I'm glad you asked.
До речі, актори, які виконували головні ролі, ось поліцейського та Лії, Анна Стромберг та Берт Грінстед, в реальному житті вони одружені, і вони також і є режисерами цього фільму. В них є своя продакшн компанія, випускають фільми, книги, п'єси, як написано в них на сайті. В цьому фільмі є атмосфера, що для мене найважливіше в фільмі жахів.
It's alive. Oh my god. Could it be trapped? It looks like a cage.
Якщо він може мене налякати, і якщо він може мене налякати вдруге, навіть не те, що налякати, не скрімером, а саме створити цю моторошну атмосферу, коли ти дивишся, чи там нікого немає, починаєш озиратися, то це означає, що фільм гідний того, аби його рекомендувати. Загублений відеозапис Лії Салліван – це приклад класної, вдумливої роботи. Моторошна історія, яка гарно полоскоче нерви.
Somebody there? Show yourself! Make yourself known!
Сподіваюсь, що було цікаво, пізнавально і до наступних зустрічей!
All right. Hello, hello. Testing 1, 2, testing 1, 2.